Я просто ненавиджу прибирати, але я дуже люблю чистоту. Тому вирішила прибрати свою кухню за декілька днів, і для цього я буду використовувати метод зонного прибирання. В цій квартирі я проживаю чотири місяці. І за чотири місяці десь у нас висипалася крупа, десь у нас не дуже гарно стоять баночки, та й в цілому треба вже помити холодильник.
Ці. Мак.
Маючи маленьку дитину, зробити це за один день просто неможливо, тому я вирішила розділити кухню на зони, які я покажу в кінці відео, і кожен день прибирати по одній зоні. Сьогодні я наводжу лад на всіх поверхнях. Як я вже казала, з маленькою дитиною всі ці поверхні за два дні стають точно такими самими, тому я прибираю дуже часто.
Як.
Але от, наприклад, жуйки я вже місяць не можу занести в машину.
Але
Постійно ставлю їх на видне місце і забуваю.
сьогодні
Сьогодні в нотатки я записала, що мені потрібно замінити рушники на кухні, тому що вони вже стали неприглядного виду. Також потрібно буде випрати килимок, на якому я сушу тарілки. А ще сьогодні я використала останню мочалку для посуду, тому ввечері я піду за новими.
ки.
Також хочу поділитися лайфхаком для мам, у яких є маленькі дітки, які тільки вчаться їсти і розкидають їжу на підлогу.
Як.
Якраз сьогодні мій син їв лосось і повикидав його з тарілки.
Я.
Я купила собі ось такий засіб від Pink Stuff, він дуже смачно пахне і дуже швидко прибирає будь-який жир. Я завжди використовую його для миття підлоги, просто розпилюю прямо з баночки на підлогу і витираю серветкою.
При.
В цілому цю квартиру дуже приємно прибирати, тому що вона новенька і всі поверхні, звичайно ж, також новенькі.
Кою. Кі.
Немає в'ївшогося бруду, і я завжди підтримую чистоту для того, щоб його і не було надалі.
Посуд.
Посуд я намагаюся не мити руками, я мию його в посудомийній машині, тож цілий день я згружаю весь свій посуд в раковину, ввечері трошечки обмиваю його і ставлю в посудомийку.
А.
Єдине, хочу сказати, що в Іспанії багато пилу, і його треба витирати майже кожен день.
День.
Зони, які я буду прибирати в наступних відео, я вам показую прямо зараз.